У владі мають люди бути національно свідомі, які люблять свою державу, готові її захищати, відстоювати її інтереси. Нема політичної боротьби у світі. Там є політична змагальність. От ми пропонуємо вам політичну змагальність. В чому відмінність? В тому, що будь-яка правляча партія, яка при владі, завжди каже: я не буду тут вічною. Якщо люди мені, я втратила довіру, я вільно відійду, я не буду нічого перешкоджати, там, вибори фальшувати. Будь ласка, опозиція, іди сідай і керуй. А ми підемо в опозицію. От в цьому є відмінність. І, в цьому, і так живе цивілізований світ. А в нас політична боротьба на знищення. Ми прийшли, ви в тюрму. Тобто горе, горе програвшим. Гладіаторський принцип. Значить, інші повинні прийти цих в тюрму чи як. Так тоді в нас ніколи цивілізованої системи політичної не буде.